Щоб кошти не виділялись на капітальні ремонти доріг, капітальні ремонти дворів, а виділялись на допомогу ЗСУ.
Діти виходять з під'їзду зразу в болото, бо стоїть вода по пів метра.
Між цими словами буквально кілька місяців. На першому активісти вимагають відмовитись від капремонтів на час війни, на другому лучанка просить капітально відремонтувати її аварійний двір. Хоча в бюджеті Луцька на це не лишили ні копійки. Більшу частину грошей вирішили віддати на потреби ЗСУ.
Я не можу далі своїх фіртки вийти.
Там ні пройти, ні проїхати.
Там затопило, ну, всі меблі, всі, то, що в нас було все нажито, це все ми викинули.
Почався лише четвертий місяць 2024 року, а гаряча лінія міської ради буквально розривається. Понад 2000 лучан скаржаться на вкрай аварійні двори, через які ні пройти, ні проїхати. То затоплює, то ями величезні. Сьогодні частина незадоволених прийшла в міськраду.
Я знаю, що питання не на часі.
Але коли буде на часі?
Лариса Мельник живе на вулиці Барвінковій, колишня Бородіна. Її двір, каже, постійно затоплений. Стікає дощова вода із сусідньої надрічної. Не допомагає ні каміння, ні будівельне сміття, яким мешканці Барвінкової змушені постійно засипати баюри.
Я раніше хоч трохи рухалася, тепер я тільки на візку. Я не можу далі своїх фіртки вийти. Вода просто все вимиває. Дорога жахлива. Навіть по тому щебйонці путі я вже не можу проїхати. У мене просто колеса, вони зразу ж псуються, бо там резина м'яка.
Дороги на Барвінковій настільки немає, що туди відмовляється їхати не те що таксі, а навіть швидка допомога.
Я розумію, що, можливо, не на часі, але коли буде на часі? Я просто не можу вийти нікуди.
За словами головного комунальника Луцька, ремонт Барвінкової планували. 2 роки тому на це треба було щонайменше 1,5 мільйони гривень. Вдвічі більше, майже 3 мільйони, треба на прибудинкову територію вулиці Мазепи, 2. За словами голови ОСББ, за 50 років ремонту там не було ні разу.
Там ні пройти, ні проїхати на сьогодні. Ми і як їх латали. Ми брали щебінь, бетон, забетонували, на другий день десь там проїхала машина, тобто прийшла зима, весна, і воно все вилетіло.
Люди кажуть, що розуміють потреби армії, але додають, лишати платників податків, які до всього і самі донатять, без елементарних зручностей, мовляв, неповага.
Ми обговорили проблеми з військовими, і вони, два інваліди, які повернулися, дуже хочуть, щоб у нашому дворі було просто зроблено елементарно. Доріжка, і, тобто проїзна частина і з боку тротуар.
Це фото приніс в міську раду житель Теремнівської. За його словами, не пам'ятає ні дня, коли цієї баюри в дворі не було.
Абсолютно вся вода, починаючи від психлікарні, Навіть з заходом на інші вулиці, вона вся тіче абсолютно в будинок, тому що немає елементарно навіть наливу якогось асфальту.
І цю проблему мали вирішити. Департамент житлово-комунального господарства робив проєкт ремонту цього двору. Тоді потрібно було щонайменше 9 мільйонів гривень. Але
Було прийнято рішення, ми заборонили будь-які капітальні ремонти прибудинкових територій, доріг і такого іншого.
активіст Сергій Рижков, який чи не найголосніше вимагав відмовитися від усіх капремонтів, вислухавши всіх людей, сказав, що лучанам жалітися ні на що. Мовляв, у багатьох містах України немає елементарного питної води.
Я не згідний там з мамами, які, ну, там приводять приклади, що діти бігають по двору і зламав ногу, бо там була яма десь. Ну, послухайте, це люди дуже маніпулюють. Тут вибирати дуже просто: життя і поломана нога. Вибираю життя.
Те, що в Луцьку відмовились від капітальних ремонтів, Рижков вважає заслугою таких активістів, як він.
Винним зовсім не відчуваю, навпаки, відчуваю, що класно, що ми це зробили.
Натомість депутат Луцькради Михайло Щур вважає, якщо не вирішити гострих комунальних проблем, то окремі вулиці Луцька стануть не те що аварійними, вони стануть небезпечними.
Якщо ми станом на сьогодні не будемо усувати критичних аварійних ситуацій в місті, завтра частина мешканців лишиться в аварійному помешканні або без помешкання. Якщо ми не будемо усувати аварійних вулиць там, де люди на милицях чи на візочках не можуть пройти чи проїхати, то завтра ми будемо витрачати набагато більші кошти не на дрони, не на вулиці, а на департаменти соціальної політики і тому подібне.
Такої ж думки й депутат Роман Кравчук.
Ми не можемо зупинити життя міста однозначно.
На зустрічі активістів, депутатів та лучан домовились виокремити найкритичніші серед озвучених проблеми. Мільйони на двори виділяти ніхто не планує, але усунути нагальне підтоплення будинків, метрові ями бюджетом міста таки спробують, запевнили депутати. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.